Майже двадцять років тому його визнали беззаперечно найсильнішою людиною світу. А нині Василь Вірастюк засідає у Верховній Раді, куди, на відміну від спортивної вершини, дістався скандально.
Але нас не Вірастюк-політик цікавить, і навіть не Вірастюк-спортсмен, а Вірастюк-особистість. Який він? Всередині такий же дуже, як зовні?
На жаль, цьому чоловікові не раз випадала змога випробувати свій дух на міцність. Як ніколи не здаватися, сьогодні Василь Вірастюк ділиться своїм досвідом.
На початку нульових він став найсильнішою людиною світу. Пізніше подався і в актори.
Непереможного велета!
У двадцятих розпочав політичну кар'єру.
Присягаю дотримуватись Конституції України.
Ви здивуєтесь, але цей майже стоп'ятдесятикілограмовий чолов'яга настільки різнобічний, що міг стати і співаком, бо змалечку виступав у філармонії з хором, та й зараз його потужний баритон інколи проривається.
Казала мені мати, аби я щодня.
Також здоровань полюбляє танцювати.
І палала, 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 у моєму небі зірка.
Власне, Василь Вірастюк мав шанси досягти успіху будь-де, окрім спорту, бо тренер, побачивши десятирічного пузаня Васю, не покладав на нього жодних сподівань. Про це він уже дорослим згадував із Наталею Городенською.
Я такий був кругленький, пухленький, не, невисокого зросту.
Найбільше у Васю завжди вірив брат Роман. І коли тягався з малим на тренування, і коли той поїхав із рідного Франківська до Львова шукати заробітків. Там влаштувався охоронцем і водієм у «Нафтогазі».
В незнайомому для мене місці. Ні квартири, ну нічого ж немає. І я так на перекладних пожив там в одного друга, десь там на дивані, потім в другого, потім чуть-чуть на офісі, там внизу у нас такий <laughs> диван був, трохи поспав.
Покликання знайшло Василя у Львові. Того ж двохтисячного йому запропонували взяти участь у богатирських іграх, виді спорту, який нині відомий як стронгмен.
За півроку я виграю свої перші змагання, можливо, навіть швидше, чотири місяці. І вже поїхало змагання за змаганнями, і я ось так розривався.
Одного разу після змагань у Києві дві тисячі другого Василь познайомився з чемпіонкою України з фітнесу Світланою Забіякою. Кілька місяців спілкування на відстані, обоє геть не мали часу на стосунки, ще й жили в різних містах, але Вася сильно закохався.
Вона в Києві, я працюю у Львові, я постійно туди-сюди їжджу, тренуюся, ну, ну яка романтика?
Якоїсь миті його терпець увірвався. Він вирішив, Світлана має бути поруч, але через загрозу втратити єдину роботу, яка приносила хоч якісь кошти, до неї в Київ не поспішав.
Я так уже не можу Ну, треба щось вирішувати, давай збирай шмотки, переїжджай до мене у Львів.
Світлана проміняла спортивний успіх в столиці на життя з коханим у Львові. За рік вони одружилися, у них народився первісток Адам. У цей час Вірастюк був найбільш натхненний, тож, озброївшись підтримкою коханої, здобув перемогу на чемпіонаті «Найсильніша людина світу» дві тисячі четвертого на Багамах. У нас є нова найсильніша людина світу. Україна має свою першу найсильнішу людину світу. Після виснажливих тренувань і регулярних змагань Василь та Світлана проводили відпочинок удвох. Влітку їздили на море, взимку в гори. Активні і щасливі вікенди не віщували біди, але саме на одному з них Василь назавжди втратив кохану дружину. У дві тисячі шостому подружжя разом із дворічним сином вирушило на гірськолижний курорт Туреччини. Відсвяткувавши Новий рік, першого січня, двадцятивосьмирічна Світлана, яка обожнювала зимовий відпочинок, вирішила наодинці покататися на лижах на найскладнішій трасі. Раптово саме на тому спуску, де вона їхала, зійшла лавина. Перші дні після поховання коханої стали найважчими для Василя. Горе штовхало, здається, непохитного чоловіка на найстрашніші думки.
Я сам з собою сперечався, як мені бути далі. А був момент, коли, в принципі, я можу, напевно, це сказати, <clears throat> я просто не просихав, я не міг дивитися тверезо на це все, на цю проблему.
Ви не повірите, але від депресії та нездорового інтересу до алкоголю Вірастюка врятувала загибла дружина. Світлана наснилася Василю на дев'ятий день після загибелі. Вона попросила його повернутися до нормального життя і спорту заради їхнього сина. Чоловік не міг знехтувати єдиним проханням коханої.
Тільки спорт мене і спасає. Тому що е, якось, в принципі, ніхто вже не вірив, е, що я взагалі там можу щось е, зробити.
Тут на допомогу прийшов той, хто завжди вірив у Васю і був поруч в усі найстрашніші та найщасливіші миті його життя – старший брат. Він забрав маленького Адама до себе і дав можливість Василю спокійно пережити втрату та увійти в спортивний ритм. І той скористався цією нагодою наповну. У дві тисячі сьомому на чемпіонаті із силового екстриму в Південній Кореї Василь вдруге виборов звання найсильнішої людини планети. Окрилений успіхом повернувся до Києва. Замріяний стояв собі в заторі посеред міста і задивився на водійку авто, що стояло поруч. Жінка запала в душу, а номери машини в пам'ять. Тож завдяки знайомим у тодішній міліції Вірастюк вирішив знайти незнайомку, яка полонила його пошрамоване серце.
Я мав прізвище, ім'я по батькові. І, і говорить, а між іншим, у неї сьогодні день народження.
Вірастюк побіг по квіти для фармацевтки Інни і увірвався в її життя. Почуття виявилися взаємними. Жінка одразу знайшла спільну мову з чотирирічним Адамом, який згодом назвав її мамою. А пізніше Інна подарувала Василю і другого сина – Олега. Здається, життя налагодилося, але за два роки земля знову пішла з-під ніг Василя через страшну трагедію. У дві тисячі десятому Інна та Василь чекали на ще одного малюка. Вони їхали у справах, як якоїсь миті в їхній позашляховик влетіла машина із зустрічної смуги. Чоловік відбувся подряпинами, а його дружина дістала серйозну черепно-мозкову травму та втратила дитину. І згодом отримала інвалідність. Тоді, у свої тридцять шість, Василь уже два роки як полишив професійний спорт і повністю занурився у побут. Возив дітей до школи і садочку, прибирав і готував, доглядав дружину.
І тому так виходить, коли я перебуваю в Києві, то у мене вже на мене чекає список добрих справ. Поїхати заплатити за хату, поїхати на ринок, поїхати в магазин.
Аж коли знову накрила буря нових потрясінь. Спочатку у дві тисячі дванадцятому серйозні проблеми зі здоров'ям почалися у батька.
Було і онко, була проведена операція, йому зробили операцію. Після того в нього ще почалися там проблеми з судинами.
Та врятувати тата не вдалося. Потім сам стронгмен опинився на операційному столі для заміни тазостегнового суглоба на протез, а через деякий час страшна біда наздогнала того, хто завжди діставав Василя з прірви трагедій, брата Романа. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого він переніс надскладну операцію, яка тривала майже добу, але за двадцять днів після неї помер. Попри такі важкі випробування, у дві тисячі шістнадцятому життя подарувало Василю привід для радості. Інна втретє завагітніла, але через травми після аварії життя мами та немовляти були під загрозою. Але родина поповнилася ще одним здоровим козаком Сашком, і вся сім'я перетворилась на няньок.
Коли він буде стрибати на одній нозі, всі сміються. Всі смійтесь! Смійтесь всі!
Діти – це те, від чого найсильніший чоловік планети Василь Вірастюк миттю м'якшає. Здивуєтесь, але стронгмен і на батьківські збори збігає, і до плити стане.
У нас єдине правило, у нас повинно бути м'ясо. Тому що без м'яса, без м'яса у нас дуже туго.
Стронгмен Вірастюк своїм головним покликанням нині вважає турботу про сім'ю. Старшому Адаму обов'язково допомагає зібратися на побачення, даючи настанови.
Тільки капюшон знімає, серйозно. Без капюшона краще буде.
Але не подумайте, Вірастюк не спішить виконувати геть усі забаганки синів. Вони змалечку вчаться самостійності. Так старшого тато вже відправляє самотужки заробляти гроші.
Ну, наприклад, я працював асистентом на змаганнях по паверліфтингу.
Ну, і одночасно там був і асистентом, і потім е, погрузка-розгрузка.
Але глибше в спорт не тягне ані Адама, ані середнього сина Олега.
Я не хочу бути спортсменом, то що, е, на прикладі тата я бачу, що ну, е, під кінець кар'єри дуже багато травм. Ну, у тата, як всі знають, протез взагалі стоїть. Ну, і м- мені за цього не хочеться.
З початком повномасштабного вторгнення родина Вірастюків у повному складі залишилась в Україні, а її сорокавосьмирічний голова поїхав по гарячих точках з їжею, амуніцією і технікою.
Загальний кілометраж за неповних вісімнадцять годин тисяча двісті двадцять кілометрів.
Незламний Василь Вірастюк зміг витримати на своїх плечах не лише багатотонні вантажі, а й усю трагічність свого життя. Власним прикладом він мотивує не тільки рідних дітей, а й учнів у залі, глядачів у кіно і, звісно, тисячі прихильників, які з'явилися в нього ще двадцять років тому.